Ой, поїхав чумак у Крим на базар, воли йому по храмі, лисам чумак заслав.
Смак українців цікавий, часто такий специфічний, хавати копію рашки, приховано топлячи за українське. Чомусь у нас поп так прекрасно качає, що навіть і реперам тре туди лізти. Знаємо Емінема, але наше що варте уваги за яйця підвісьте. Даха браха нікому нахуй не було потрібно, допоки не стринула заходу. Даха наша, даха краще, але тільки тоді, коли всі європейці запрошували даху з захватом. Тут обісрати і побільше би критики, все це рідне, хейтому гідно ми нове, чого говорити тут. Як не любити Go_A, вони ж для країни неначе як скарб. 10 років ніхто не слухав, допоки шум конкурсі не прозвучав. Якщо б не прийняли участь, то хіт на весь світ лиш десятки в ангарах, напевно б качав. Парадокс в головах у народу, цінити лиш те, на що ставлять печать. Зате ми прекрасно радіємо, коли активно несуться. Бо хавати сцену приємно в моменті, на присмак посрати артист перетерпить солі і перцю на рану відкрито, коли ти усміхнений, плакати змусять. Якщо ти не в русі, активно ховаєш сліди, масі ти будеш нестерпний.
Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод.
А що там по кліпам онуки? Образи й кадри неначе із Нетфліксу. Калош обіде за день, бо сердючка в Панамі за принципом хайпу більш варта уваги. Ми граємо в тетріс, допоки в Європі артист взяв готівкою Теслу. Проходимо тести і шоу СТБ у крові по рефлексу. Осуджуємо кожен рух і кожну спробу зробити інакше щось, бо гарно в форматі сидять лише сопілки і жартів про орків побільше навмисно, коли шаровари під ребрами тиснуть, ховаючи перевзуту русню. Українська мова тепер новий тренд, ну тогда перейду, якщо так повелось. Стану на коліна перед тобою, народ, бо лише типу так інфопривід побачити шлях музиканта, батрачити в барчиках, мрія про сцену південну на Атласі, оренду квартири ціною 10 тисяч, комуналку пробачити, щастя нових артистів інколи цінять і нахуй йдуть бабки Бардаша.
Money. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод. Любимо тебе, бо ми народ. Хейтити усе це етнокод.
OTOY.